Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу і на прикладі покажу, як медитую я. Моя авторська методика медитувати. Чим є взагалі медитація? Медитація – це процес, який ззовні виглядає, як людина просто сидить і нудьгує. Закриті очі, інколи це у нас асоціюється з якимось, що треба пальці ось так робити, якось там їх класти собі на коліна і так далі. Це, звісно, неправда, можна так робити, немає жодної заборони, але це не є технічною складовою і так робити не обов'язково. Все, що має бути, це просто закриті очі, максимально рівна спина. Тобто осанка – це насправді важливо. Для чого потрібна ідеально рівна спина? Для того, аби у вас приток крові по всьому хребту був ідеальним рівним. Тобто, аби у вас кров від копчика, скажімо так, до мозку плила одною рівною такою лінією, аби у вас максимально якісний приток був до мозку. То що ми під час медитації дуже багато працюємо з мозком. Ми його, просто кажучи, відновлюємо. Щоб відновлювати мозок, це насправді не тільки мною або буддистами доказано, це доказано також вченими, фізиками, медиками, що медитація розвиває та відновлює клітини мозку. І діє дуже-дуже-дуже якісно та корисно. І щоб все це було, щоб досягти такого результату, потрібно медитувати хоча б довше, ніж 14 днів. Це мінімум. Я готовий сказати і ручитися за те, що медитація через 30 днів змінить ваше життя, і ви реально через 30 днів скажете: о, тепер я вже став іншою, абсолютно іншою людиною. Тому сьогодні я вам покажу, як це роблю я. Отже, дивіться, руки ось так, ось це все класти собі на коліна, це абсолютно не обов'язково, не важливо, це не потрібно, це стереотипи. Все, що потрібно, перше, це ідеальна осанка. Ви можете сісти своїми ногами, не обов'язково нога на ногу накидати, як в позі лотоса, це може бути, як кажуть поляки, по-турецьку, це можуть бути ноги просто схрещені. Краще їх схрестити настільки, наскільки вам допомагає ваша розтяжка. У кожного це по-різному. Далі на початках буде тяжко тримати спину рівною, тому я ще 5-6 років тому звик просто медитувати з якоюсь опорою, просто опираючись на якусь стінку. І ось, сидячи ось так у себе на балконі, моя спина ідеально рівна. Єдине, що я конкретно відчуваю, що мій копчик не прилягає ідеально до стіни. Я поправив, ноги підтягнув, я сідаю, так, притулився, ось приблизно моя позиція, як би я хотів медитувати. Я задаюсь питанням, чи вона мені є зручною. Так, зручно. Я відсиджу так 10 хвилин. Так, буде тіло якийсь дискомфорт отримувати, відчувати? Ну, скоріш за все, ні. Ноги не болять, кісточки не болять, осанка зручна, в принципі, все окей, все добре.
Якщо у вас добре натренована спина, м'язи спини, ніг і все добре, тобто з розтяжкою, з м'язами, то я би радив не опиратися о стіну, а 10 хвилин просто витримати. Руки. Руки ви можете скласти ось так і покласти собі між ніг. Тобто можете на ноги покласти, можете покласти ось так просто собі на коліна. Теж можна. Руки можуть, ну, переважно я б сказав, що це дві найкращі позиції. Тобто, повторюсь, ось оце, це все байки, це все казки, це все взагалі не потрібно, це стереотипи. Ручки собі поклали на коліна або склали ось так і положили собі між, можна сказати так, ногами. Все. Рівна, ідеально рівна спина від копчика до вашої макушки, одна ідеально рівна лінія. Це дуже важливо в медитації. Далі ми маємо зробити, тобто фізично ми зробили все, що могли, ми сіли, ідеальна позиція. Пункт перший – це фізично себе забезпечити. Пункт другий – це дозволити собі медитувати. Зараз поясню навіщо. Це психологічний метод. Ми люди, які навіть без жодного дозволу можемо грати в відеоігри годинами. Можемо дивитися TikTok, листати Instagram, стрічку, ленту і так далі, скролити ленту годинами без жодного на то дозволу. Але сісти на 10 хвилин і нічого абсолютно не робити, тому що медитація для більшості людей – це якраз сісти і нудьгувати, нічого не робити. Тобто ти не є корисним. Ми маємо застерегти себе від подібного міркування, типу, що я сиджу і просто марную 10 хвилин свого безцінного життя. Ми на початку медитації не усвідомлюємо її користь перші 10 днів так точно, ну, принаймні перші 5 так 100%. І тому нам треба просто кожного разу при початках дозволяти собі. Отже, перший план я виконав, я ідеально рівно сів, склав руки, дотулився. Наприклад, я з опорою медитую, якщо можете без неї вам зручно, я би радив без неї все-таки. Оперлися, сідаєте, окей. Тож зараз я дозволяю собі. Як дозволити собі медитувати? По-перше, ви можете просто придумати любий свій вираз. Ви можете сказати собі, я 10 хвилин буду сидіти і нічого не робити. Можете сказати інакше, я дозволяю собі сидіти і нічого не робити. Можете сказати, я просто буду 10 хвилин сидіти з закритими очима, і я не буду нічим таким продуктивним займатися. Можете конкретно чітко сказати, я дозволяю собі 10 хвилин сидіти з закритими очима і нічого не робити. Ось такі формулювання, ви можете їх поміняти, взагалі нічого не міняється, головне хоча б два таких вирази собі сказати самостійно, не обов'язково вголос, можна собі в голові просто їх прокрутити і чітко поставити акцент на тому, що я собі це дозволяю. Це дуже важливо, будь ласка, не нехтуйте. Отже, ще раз, перший крок, я зручно сів, фізика тіла виконана. Друге, я дозволяю собі просто 10 хвилин сидіти і нічим продуктивним не займатися. Ручка є, мозок сказав окей, роби що хочеш ці 10 хвилин, ти дозвіл від мене отримуєш, це важливо. Далі, що ви робите? Я би радив, це моя авторська методика, рахувати свої вдохи-видохи. Ми будемо медитувати, вчитися медитувати, усвідомлюючи своє дихання.
Річ в чому, якщо розширити цю думку, дихання є тим процесом природнім, який ніколи не зупиняється. Зупинити дихання хоча б на декілька хвилин означає, скоріш за все, померти. Отже, дихання – це процес, який виконується від народження до смерті. Це той процес, який йде з нами протягом всього життя абсолютно, точно так само, як і биття нашого серця. Але два цих процеси взагалі нами ніколи абсолютно не усвідомлюються. Ми ніколи не рахуємо вдохи-видохи, ми ніколи не звертаємо увагу, б'ється наше серце чи ні. Ми просто розуміємо, що це відбувається, і нас, в принципі, це мало хвилює. Тож в медитації ми маємо доторкнутися до глибини себе. І рахувати вдохи, видохи і биття серця – це є нас, або хоча б слухати це все. Це є дуже хорошим методом, щоб дослухатися до своєї глибини, до свого внутрішнього світу в усіх сенсах, як в прямому, так і в переносному. І ми банально, фізика виконана, психологічно дозволили. Вдох 1, видох 2, вдох 3, видох 4. Ви рахуєте, але рахувати до скількох? Я би радив вам рахувати до 108. Це буддийське число, неважливо чому так, я взяв це з буддизму, просто 108 – це цікаве число. На практиці це означає, що ви в повільному темпі, ви ж сідаєте медитувати явно не захекані, серце у вас б'ється повільно, з кожною подальшою хвилиною починаєте ви заспокоюватися, нервова система заспокоїться, хвилі мозку, як знаєте, хвилі в морі стають все меншими і меншими, і приблизно ці 108 вдохів, це в повільному темпі, це приблизно 4-5 хвилин медитації. Тобто половину нашої медитації, ми будемо медитувати 10 хвилин, половину нашої медитації займе усвідомлене дихання. Далі ви можете просто продовжити дихати, <clears throat> вибачаюсь, але вже не рахувати, просто собі фокусуватися. Так, я роблю вдох, я роблю видох, я роблю вдох, я роблю видох. Важливим моментом є міркування. Хочете ви того чи не хочете, але якщо ваші думки зупиняються, то скоріше за все з вами щось не так. Якщо ваші думки зупиняються і ви перестаєте думати, то скоріше за все з вами щось сталося. Ви захворіли. До того ж тяжко, і треба вже йти до лікаря в білому халаті. Жартую, але ви не в стані зупинити діяльність вашого мозку. Ваш мозок буде просто думати, думати, думати. Для нього думати – це просто перекидувати інформацію з лівої руки в праву, як м'ячик. І люди здорові від нездорових психічно відрізняються тим, що здорові деякі думки, навіть самі страшні, вміють просто як м'ячик викидати десь. А нездорові люди фокусуються на них і думають, це я про таке думаю, це значить я, то-то, то-то. Все, про що ви будете думати, що буде в вашій голові, це абсолютно нормально. Медитація, з одного боку, це повністю стати тихим морем і відкинути абсолютно любу думку, яка б могла вам прийти за ці 10 хвилин. Але в більшості випадків навіть у буддийських монахів це не вдається до кінця. Для цього потрібні десятки років практики, щоб на 10 хвилин сісти і повністю відключитися від цього світу.
Таке вдається людям, але це реально десятки років практики. В більшості випадків, особливо на початку, у вас буде йти думка за думкою, за думкою, за думкою. Все, що ви можете робити перші рази, не критикуйте себе. Другий, третій, четвертий день медитації, бо регулярно треба медитувати, ви пробуйте ці думки вже помічати, коли ці думки почались і коли ці думки закінчилися. Тобто просто ніби, знаєте, як альбом їх перелистуєте. Ви коли дивитеся, наприклад, листаєте стрічку в Інстаграмі, ви робите це машинально, да? Але якщо в якийсь момент вам хтось скаже: слухай, а почни робити це усвідомлено. І ви вже так, я подивилась одну фотографію, це моя однокласниця, і ви вже починаєте, якби, знаєте, усвідомлено, не просто гортати, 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 а так, що я бачу? Так, гарна фотографія, гарна тваринка на зеленому фоні, наступна фотографія моєї однокласниці, так, тут вона на відпочинку, так, я заходжу до неї в профіль, і ви просто усвідомлюєте ті дії, які ви виконуєте. Це не на автоматі, на автомат це дуже нешкідливо. Ви, точніше, це дуже шкідливо автомат, ви робите це вже усвідомлено. І тут точно так само. Ви спочатку просто ганяєте ці думки, це нормально, так завжди буває. На п'ятий, шостий, сьомий, 10-й день ви вже потихеньку, по чуть-чуть пробуйте починати після дихання, після 108 вдохів-видохів, ці перших 5 хвилин це вдохи-видохи. Наступне продовження тих 5 хвилин, бо ви ж якби на початку поставте таймер на 10 хвилин, це те, що я не сказав. Ви дозволили собі дихати і сидіти медитувати 10 хвилин, психологічний дозвіл, поставили таймер на 10 хвилин, 108 вдохів-видохів, це приблизно плюс-мінус половина вашої медитації буде, а решту просто собі сидіть, думайте. І зазвичай перші медитації, вони можуть бути дуже невдалими. В мене теж так було. Одна медитація була прям, я ледве висидів, одна медитація була окей, я починав багато-багато років тому. Одна медитація окей, одна прям взагалі я відлетів з цього світу, це було крутіше, ніж, не знаю, крутіше, ніж все. Це було крутіше, ніж там, не знаю, з друзями алкоголю напитися, чи ще якісь там речі. Це було просто набагато крутіше. От то, як ти просто типу відлітаєш, і той стан спокою, стан тої всесвітньої любові, можна сказати, який ти відчуваєш. Але так бувало далеко не завжди. Буває так, що класна медитація, буває так, що ти ледве то висидів, але з кожним разом, з кожною наступною медитацією все стає краще, прогрес стає в 2 рази більшим, результат і користь помножуються, множаться, множаться. І в кінці десь приблизно через місяць всі люди, як і звичайні люди, на яких вчені не тестували, так і люди, на які вчені там на всякі прибори накладали, на голову, на тіло, там, на мозок вивчали, всі в один голос кажуть, що місяць і ти стаєш абсолютно іншою людиною. <clears throat> Тож в умовах тотальної шкідливої інформації, в умовах величезної кількості і величезного об'єму інформації, я вважаю медитацію одним з дуже важливих навиків.
Якщо ця тема цікава, я спеціально цей канал створений в першу чергу для того, аби ділитися порадами, давати вам можливість глибше пізнати мій досвід, досвід моїх практик, досвід того, що я вивчаю, досвід свого життя. І, власне кажучи, якраз таки ділитися ось цими практиками, типу, як почати, що зробити, і що є такі практики, і вони дають корисний результат, і що я би радив їх пробувати. Тестити, задаватися цими питаннями, робити, виконувати, йти цією дорогою, заспокоюватися, шукати гармонію і спокій. Бо, так як я кажу в усіх своїх відеороликах, і ті люди, які живуть в гармонії, в спокої, зазвичай вони живуть те життя, яке хочуть вони, а не те життя, яке їм нав'язує політика, геополітика, політики як люди, кон'юнктура і так далі. Тому, дорогі друзі, будьте на медитації, побачимося в наступних роликах. Дякую.